Їдемо. Як завжди не встигаємо, як завжди запізнюємося, біжимо як дурні. Покажу дуже швидко, щоб ви побачили, що є. Бачите, що є? Є чистенький город, є отакі рослинки. Одна чомусь вмерла. Це медведка, по-любому скотина така, але я нічого не можу з цим зробити. Коротше, повернусь, покажу, що буде далі. Ми все вже сюди біжимо, Дім? А дядь Льоша не під'їхав там, ні? Ти не просив його? Коротше, пока-пока, мій город. Дядя Льоша наш любимий нас привіз. Висадив, потяг став їздити трошечки раніше, бо він їде якимись об'їзними путями на годину довше. Ну, нам не принципово, лягли собі і лежимо. Але з таким важкуватим серцем я цього разу їду. Їду з важким серцем, тому що не сильно хочу спати в коридорі. Мама не привезла нам рибацькі крісла, то будемо спати як будемо, або не будемо. То вже така історія. Я не так довго там планую бути, але мені треба далі їхати на Хмельниччину продавати батькову хату. Теж не сильно хочу, але мушу і колись повертатись сюди назад. Що з того буде, побачите. Квитки зазвичай отак от в телефоні показуємо та й все. Ми ніколи їх не роздруковуємо. Купуємо в телефоні і вже за потреби дуже сильно іноді просять паспорт зняти. А цей такий вокзал досить колоритненький. Він тут майже не є, як тут кажуть. Майже немає того вокзалу. Ну, побачимо. Я щось не сильно вгадую, Діма, з тими вагонами. Стояти? Стою. Трошки вперед погнали. Так, п'яте, сьоме місце. Що тут є? Їдемо потихеньку в бік Києва. Вже виїжджаємо з території гір. Бачите, горизонт. Обрій, горизонт, стільки є класних. А, до речі, слів українських. О, бачите, ще й не видно його тепер. <laughs> Горизонт потихеньку стає рівнішим. Сонце сідає. Ні, загалом справді люблю. Люблю їздити в потязі, займатися якимись своїми справами, думати, переписуватися з кимось. Такий собі час для себе. Я завжди сплю в потязі в день, тому що я п'ю таблетку від захитування і мене так рубить. Я вже виспалась, в принципі, тепер можна вже про сон і не думати до години другої ночі.
Зараз щось подописую, почищу телефон. У мене проблема. У мене телефон забитий настільки, що я не можу нічого знімати толком на нього, тому що там тисячі і тисячі фотографій. Я щось видаляю не так глобально, можливо, придеться купити якесь це сховище, чи теж сідаєш на цю голку хмарного сховища фотографій. Але, мабуть, це єдине правильне рішення в цій ситуації. Вкотре я вам вже показую цей замок прекрасний. Але щоразу тут якісь то дроти, то стовпи, але гарно все одно. Замок Паланок, якраз ми проїжджаємо Мукачево. Дуже красиве сьогодні небо, фактурне таке. Тільки і для фото, але бажано без оцих от артефактів, які ми зараз з вами проїжджаємо. Наварили гречки з колбасочки, зробили собі салатика. Дома. Боже, як добре дома. Цей наш живенький Борис. Трошки пожовтів, бо Діма його погано полив. Але живий. Я полила, вже все піднімається в нього гарнесенько за ним. Буду доглядати його ці дні, та й все буде добре. Боже, як виросли дерева. За ці роки, як виросли дерева. Дерево попереді мене, воно було нижче за будинок, який перед нами. Таке, час летить. Збираюсь на зустріч, що має з собою мати дівчинка в своїй сумочці? Має бути турнікет, щоб зупиняти кровотечу, якщо раптом що. Має бути хоча б два бінта. Є от такі, бачите, стріпсики, щоб стягувати рану, якщо що. Стерильні серветки. Є такий пластирьок, яким можна садну якусь затягнути. Ще зараз візьму хлоргексидин. І оця дамська сумочка моя і зібрана. Через те, що маємо з сусідами кончених уродів. Бо ти ніколи не знаєш, коли та наволоч почне бомбити Київ знову. Ти ніколи не знаєш, якими самими бомбами, чи це будуть якісь балістичні ракети, чи це будуть якісь інші ракети, чи це будуть шахеди, і де ти будеш ховатись, чи встигнеш ти заховатись, чи потрібна буде допомога тобі, а можливо комусь поруч з тобою. Тому нормальна людина в Києві має з собою носити перев'язувальні матеріали, турнікет, щоб могти надати першу допомогу. Ах, я подумки їм побажаю. Можна всього. От тій наволочі, яка ті ракети по нам пускає, і тій наволочі, яка їх підтримує, і тій наволочі, яка їх не осуджує. Всі можливі бумеранги.
Просто їм туди, куди треба. Боже, твоя воля, дивись сам, роби сам. Бо більшого покарання, ніж він придумає, я не придумаю. Дуже злюсь на це. І в мене дуже змішані відчуття, тому що я страшезно щаслива бути вдома, біля цієї зеленої штори, в своїй хаті, в тиші, в спокої. Ай, ходжу, зразу око зачіпляється, оце треба поприбирати, а це відмити, а це мені треба один день на спальню, щоб все познімати, і стіни перетерти, і пофарбувати треба стелю, тому що тут були мушки, і цицятки є, і от тут відмити, і все випрати, і сюди тільки... Організм хоче життя <laughs> далі, свого нормального життя. В кімнату заходжу дитячу, ну так, ну тут треба три дні, тут треба окремий день на шафу, викинути нафіг все, окремий день на іграшки без дітей, окремий день на те, щоб просто це все вимити, вікна, все випрати, зробити ляльку, окремий день на зал, і, можливо, навіть два дні, щоб все з толком зробити. І справді тут теж треба пофарбувати обережненько, красиво, Діма це вміє робити, але все треба винести, все треба позатуляти. Ми це зробимо. Коли? Колись то буде. Колись буде, я знаю точно. Написала мені знайома, а чого ви не здаєте цю квартиру, ви вам було трошки легше. Е, я не можу відпускати цю квартиру. Це для мене символ повернення, символ життя, символ того, що все буде добре. Того, що ми можемо от по тим, знаєте, по уламочкам, по скелечкам зібрати наше життя докупи і жити його так, як жили його раніше. Ну, можливо, не так, але хоча б принаймні десь близько до того. Це символ дому, і я хочу сюди повернутися, і я вірю, що це колись буде. Поки що, як є. Іду на зустріч, зараз нафарбуюсь, кладу волосся, одягнусь, покажу вам, на що воно буде все схоже. Одягаюся, погнала, бо вже час. Ну що, вже схожа на людину, правда? Волосся відросло, нафарбувалась, одягнулась, можна йти. Я ж з лісу виїхала, я ж в місто приїхала, то вже буду ходити як городська. Київ живе своїм абсолютно звичайним життям. Ну, людей трошки менше, ніж на вулицях. Але загалом все те ж саме. Зробила селфі, дівчатам своїм відправила. Вони, блін, в тебе зовсім інші очі, коли ти вдома. Ну це правда. Таке щастя бути вдома, так класно. Але все одно всередині є така напруга, думаєш, завиє, не завиє. Зламає плани, не зламає. Сподіваюсь, що ні. Я такі, хай вже ж сьогодні сплять вночі і завтра, і післязавтра. Хай залишать спокій. Так хочеться нормально провести тут час і встигнути зробити всі свої справи. Біжу на маршрутку. Я вийшла з маршрутки, поїхала на Поділ, іду по Воздвиженці до Андріївської церкви. Чому? Саме в той день, коли я залишила вдома парасольку, почався дощ вперше за весь цей час, коли я з собою її возила щоразу. <laughs> Ну, таке щастя є.
Воздвиженка – це дуже специфічний район. А це, типу, дуже елітний район, але це новобудови. Колись тут був просто яр. І його потім забудували будиночками у стилі старого Подолу, ще щось, якісь старенькі відреставрували, але більше це все новобудови. Космічно дорогі квартири, але тут немає парковок. Абсолютно, з цим біда. І, ну, це такий, знаєте, туснявий прикольний квартальчик, тут багато магазинчиків, багато різних кафе. Тут красиво, гарно. Але жити я в такому місці не захотіла. Але тут зовсім поруч Дімин театр. Ну, ну, тобто на одній і тій самій вулиці можуть бути ось такі будівлі, красиві, модні, і щось от таке старе, а, яке може просто впасти на голову і, зрештою, по факту є смітником. Це Поділ. Щоб ви зорієнтувалися географічно, я прийшла звідти. Отак, звідти знизу. І вийшла на Андріївський узвіз, де є Дімин театр внизу, бачите? А йти мені треба наверх до церкви. Надзвичайно красивий і величний Андріївський собор у стилі українського бароко. Дивіться, як гарно, правда? А це ресторанчик, який називається «За двома зайцями». Маленький камерний ресторан. У мене тут фотосет трошечки. Біля старенького будинку, класно, красивого, дуже гарно. Ми не знімали наших молодят, там у нас і в райдері на весілля прописано абсолютно інформаційна тиша, так тому і бути. Це їхнє право, абсолютно. Тому нічого ми не викладаємо, але викладаємо красивий Київ і власні фото. Так тут красиво, справді, дуже атмосферне місце, ці пагорби наші, Подолу, будиночки, двори. Я раніше дуже була байдужа до Подолу. Якось, ну от не розуміла я. Як от Одеси, вибачте, Одесити, вибачте, вибачте, я так досі якось не змогла в неї закохатись. От не склалося у нас кохання. А от з Подолом складається. Особливе місце в Києві, дійсно. Ми спускаємося вниз. Справді такий різний Поділ. В цьому будинку стільки вже триває той ремонт. Ніяк його не закінчать, мабуть, не можуть поділити, чий він. Багато є отаких будиночків, досить колоритних, середнього рівня доглянутості, але все ж таки, на жаль, багато є отакого затягнутого в ганчірку, але менше, ніж було раніше. Ми можемо зрештою сказати. Правда, раніше багато було цих в ганчірках, зараз трошки менше.
Ну, тут є кілька будинків, які з проваленою кришею, от які от розбиті.
Ну, зараз, може, один вам навіть покажу. Поки ми туди йдемо, то розкажу. Теоретично, так, я могла би зустрітися в Google Meet. Теоретично з нашими молодятами. Але це не зовсім та пара і не зовсім той захід, який би мені хотілося готувати суто дистанційно. І зараз ми беремось за кожну роботу, яку нам пропонують, справді, яку ми можемо виконати якісно і добре. Зараз такий час, коли будь-яка робота за щастя. І, і з іншого боку, для мене і щастя приїхати в Київ, хоча все одно сумно, набагато менше людей зараз у місті. Ну, я зараз будній день,
Ну, зараз холодно і будній день.
але менш з тим, Дім, на Андріївському завжди більше людей було. Якось на літо, бачиш, люди намагаються виїхати, можливо, кудись на дачу, кудись в села, вивозять дітей. Тому що війна, як не крути, це зараз затишшя.
Ну, воно і завжди було влітку менше людей, але зараз іще з, з війною стало ще менше. Якщо там роз'їжджалось відсотків двадцять, то зараз тридцять-сорок. Багато людей.
На жаль, на жаль. Зараз ми дійдемо до Дімкиного театру і там покажу вам цікавий будинок, який поруч з ним. От ми вже підходимо до Діминого театру. Поруч, от, от ця будівля, це теж театр, якщо хто не знає, це мали, мала зала, так?
Мала сцена, так.
Мала сцена.
Імені Ігоря Славінського.
Так, Діма ще застав Ігоря Славінського в роботі. Прекрасний режисер, прекрасний актор. От його ім'я і носить ця сцена. Тут на сорок людей невеличка сцена.
Ні-ні-ні, в залежності від вистави від п'ятдесяти до шістдесяти максимум людей там.
Навіть так.
Так.
Ну.
п'ятдесят-шістдесят.
А ось на місці цього театру багато десятків, кілька десятків, як мінімум, тут був недобуд страшезний, який був схожий трошечки на цей театр, але щось здоровенний, більш помпезний, в ліпнині, але недобудований, просто цегляна якась моторошна штука. І шансів його добудувати абсолютно не було. Дякуємо компанії «Рошен», яка це зробила для театру, зробила найсучасніший театр в Україні. Зрештою, це єдиний театр, який побудований за часів незалежної України. І Діма в ньому працює. Гордий?
Так.
Ти любиш свій театр?
Я люблю свій театр.
Так а ти нікуди більше не пробувався. І нікуди більше не хотів.
Ні, я пробувався, ти що?
Куди?
Я пробувався і на лівий. Ми з Любою пробувалися в молодий театр.
Серйозно, ти ходив? Я думала, ти хотів тільки сюди.
Ми ще...
Ні, хотів ти тільки сюди.
Ні, ми пробувалися, бо, бо я не знав, де я буду працювати.
Бо Люба хотіла ще теж, знаю.
А зрештою, ми і сюди з Любою пробувалися раніше, а потім уже потрапили.
Колись.
Ну, ще на після четвертого.
Але ж ти як ігуана ходив рік. Ти ж рік ходив і таки виходив свій театр.
Виходив.
Так. От Віталій Малахов, світла йому пам'ять, Дімку взяв до театру, і це окрема історія. І ось біля театру, наприклад, є отака досить занедбана будівля, в неї практично немає даху, там якась от просто дірка,
Він провалений. Він там є, але він провалений, там росла береза, я не знаю, її кудись.
провалений всередину. І ніхто цим не займається. Це так прикро, тому що дивіться, які двері. Шалено красиві двері. Я навіть можу підійти вам показати. Перейду дорогу вже.
У Дімки в театрі теж схожі надруковані двері, і вони навіть на склі вирізаний малюнок тих дверей, які були колись у тому будинку. Дивіться, які вони гарні, правда? І ніхто не береться за ту реставрацію, ніхто цим страшно не заморачується. Дуже шкода, він же комусь належить цей будинок. Ну, в нашій країні є така прикра практика, коли чекають, поки воно все впаде, або комусь на голову, або просто впаде, і тоді хтось бере його за безцінь. На жаль. Ну, ось це те, про що я говорила. Отакі занедбані двори, гляньте. Хоча, уявляєте, тут можна було б зробити дуже колоритний, красивий дворик, але поки що, на жаль, ні. Практично всі пам'ятники в Києві закриті мішками з піском. І вікна нижні теж закриті. Ми йдемо на Контрактову площу до колеса, прогулятися. А цей пам'ятник теж закритий, навряд чи, ні?
Ні-ні.
Саксаганський відкритий. Він Сагайдачний, це Сагайдачний, так? Вулиця Сагайдачна, гетьмана Сагайдачного. Ми з Настю його вчили по історії. Саксаганського це в іншому ареалі нашого життя.
Дрібна хуліган.
Гарне місце тут. Це вулиця пішохідна до половини. Тобто люди тут гуляють, п'ють каву. Ну, зазвичай, коли люди тут є. Сьогодні ще й холодно. Сьогодні зараз градусів чотирнадцять-п'ятнадцять. Такі по відчуттям абсолютна осінь, чесно кажучи. І вулиця пуста. А ми потихеньку йдемо у бік метро або у бік маршруток, вже як побачимо, як вирішимо. Ото ми звідти спустилися по Андріївському узвозу. Тут вже включилося це колесо. Всі, хто приїжджають вперше в Київ, на ньому катаються. Я на ньому не каталася жодного разу, ну хоч сфоткалася. У нас є фото. О, дивіться, на ці паровозики можна витримати? Крокодили малолітні. От же ж. Але слухай, ми так давно з тобою просто не гуляли, правда? Що хочеш сфоткатись, слухайте всі. О, яке воно ядовите кольору. Діма сьогодні мій фотограф. У мене нарешті будуть якісь фото. А я все дивлюсь на себе і не можу звикнути. У мене виросло волосся за час, поки я живу в лісі. Але слухай, я на даний момент я не хочу його стригти. Мені комфортно з довгим волоссям.
Ну, прекрасно, це ж завжди енергетична штука. Хочеш, стрижешся, тобі якось змінюється світогляд.
Угу. Світосприйняття. Я зараз не хочу стригтись, мені прекрасно. Прекрасно бути тут і зараз. Я б написала нещодавно пост про те, що вся голова, знаєте, як в мороці, як в тумані, тому що і майбутнє туманне, і ти взагалі не розумієш, це правда. Але дуже багато мені написали Е, подруг, знайомих, їм дуже це все відгукнулось, бо всі українці так живуть, всі живуть в тому мороці, але живуть. І весь час намагаються себе вкидувати в сьогоднішній день, жити тут і зараз. Це найскладніше в Україні. Тому що ти знаєш, що завтра може і не настати, але тобі так хочеться планувати, так хочеться жити своє особисте життя. Але як є, дякуємо нашим західним партнерам, дякуємо патріоту, який захищає наше небо і найголовніше, так, Збройним силам України, які роблять наші дні життя взагалі можливими.
І Збройним силам України.
Що ми? Йдемо?
А, я ще сфоткаю.
А, ти ще сфоткаєш? Ну, давай. <laughs> Фотограф Дмитро Грицай. Це пам'ятник Сковороді, який говорив, що світ його ловив і не впіймав, <laughs> тепер впіймав, бачите. Стоїть теж в щитках, щоб хоч якось його зберегти. Все, погнали ми в метро, вже дуже хочеться додому. Ми прийшли додому, повечеряли, а я весь час смикаюсь в цей бік. Мені здається, що це Марся дивиться на мене. Дуже схожа кицька. Стоїть і дивиться, мовчки. Наче жива, правда? Дивимося серіал. Мабуть, треба трошки поспати, бо цієї ночі, певно, буде обстріл. Ця кацапська наволоч, абсолютно не криючись, піднімає літаки, летять вони в бік Каспію. В нас вже навіть знають, це такий жах. А нам повідомляють, що вже злетіли літаки, вони будуть на межі пуску ракет о першій ночі. Це означає, що до України вони долетять десь близько третьої ночі, буде обстріл. Або якісь ес триста, ес чотириста, я не знаю, ікс-ракети. Ну, балістика навряд чи, балістика вона інакше летить. Уявляєте собі цинізм цієї всієї ситуації. У нас є сумочка, в ній там зібрано те, що нам необхідно, якщо що. Але ми на кожен звук дергаємося. <laughs> І ми готові до всього, певно, але це просто трендець. У мене, звичайна ейфорія, прийшовши додому, дуже хочеться бути тут. Але щоразу смикнувшись на будь-які звуки, розуміючи, що сьогодні вночі знову буде обстріл, і куди б я дівала дітей. В голові те, що справді добре, що вони там. Але ж бляха. Мої думки тихі, але дуже матеріальні. Як і думки всієї України. Я дуже сподіваюся, що це страшне каміння, оці пекельні стріли, вони долетять. А поки що нам треба трошки поспати. До завтра.